Напевно, ви чули такий вислів, що для людини важливо мати відносини з Богом. Ну, хороші такі тісні стосунки з Богом. І насправді ці стосунки у людини починаються, коли людина приймає Ісуса Христа, коли людина віряє Ісусу своє життя, довіряє Йому себе, підкоряє Йому своє життя, ось, кається в своїх гріхах і вступає з Господом в заповіт через водне хрещення. І вона має ці стосунки, ну, підтримувати, ось, вона має ці стосунки е, різним чином, ну, е, зміцнювати, щоб вони були дійсно близькими, щоб вони були справжніми такими, знаєте. Ось. Коли ми говоримо про стосунки з Богом, про те, як людина, віруюча людина насамперед, я говорю, е, ці стосунки будує, ну, ми маємо на увазі, перш за все, молитву, мабуть, я так розумію, через Слово Боже, через вивчення Слова Божого, через таке спілкування в тихий час, коли людина виділяє якийсь час свого дня для того, щоб побути з Господом наодинці. Ось. Можливо, хтось згадає про піст, теж така духовна вправа, котра нас наближує до Бога. Ми намагаємося цим якось виразити, що ми хочемо бути ближче до Господа, хочемо краще Його розуміти, хочемо, ну, більше з Ним мати, мати ну, спільного. Ось. І, можливо, хтось згадає про служіння. Ну, важко уявити людину, котра якби має стосунки з Богом, але служіння не несе, не служить йому. Ось. Але сьогодні ми подивимось на наші стосунки з Богом дещо з іншої сторони, а саме із тої сторони, як ми дивимось на Боже відношення до нас, на те, як Бог цінить нас, наскільки ми цінні в Його очах, як Він любить нас, як ми до цього відносимося, як ми це помічаємо та цінуємо. Ось. І ну, буде такий текст у нас із книги пророка Малахії, але перш, ну, перше, що ми прочитаємо, але перше я хочу, ну, трошки здалеку почати, розповісти, поділитися контекстом, що відбувалося тоді в Божому народі, коли цей пророк ніс своє служіння. Отже, закінчився час Божого покарання, тобто Вавилонський полон. Цар Кір видає указ, який дозволяє, ну, навіть наказує юдеям повертатися додому, в Єрусалим, на батьківщину і відбудовувати храм. Ось, і вони, там, залишок десь біля сорока двох тисяч чоловік, трошки більше, повертаються і починають цю відбудову, Божий храм. Ось. Але з'являється опозиція, вороги, котрі перешкоджають, різні перешкоди чинять, ось, заважають, і в кінці кінців вони зупиняють це будівництво, воно стає неможливим.
Потім проходять роки, десь біля шістнадцяти років, і змінюється ситуація. Бог побуджує певних пророків, Огію, Захарію, і вони звертаються до народу, і народ, ну, відновлює це будівництво і закінчує його. От храм відбудований, проходять ще роки, кілька десятків років, і друга вже хвиля переселенців, таке знайоме слово, переселенці, от, повертається на батьківщину із Вавилонського полону разом з книжником Єздрою. Ну, чули так про таку людину, мабуть, книга Єздри є така в Біблії. Ось. І, і ще трошки часу проходить, і в Єрусалим прибуває Неємія, на чолі з котрим народ відбудовує стіну, захисний мур навколо, навколо міста, навколо Єрусалиму. Ось. І в цей час приблизно е, десь чотириста п'ятдесятий — чотириста тридцяті роки до Різдва Христова і несе своє пророче служіння Неємія. Ой, вибачте, <laughs> Малахія. Е, ну, тобто вже е, храм відбудований, е, життя більш-менш приходить у спокійне русло, стіна навколо Єрусалиму теж відстроєна. Ось. І люди живуть своїм життям, вони приходять в храм, вклоняються Богу, е, приносять жертви, ну, все якби, все якби все нормально. Але насправді народ навіть не підозрює, наскільки в них великі і серйозні проблеми саме у відносинах з Богом. І Бога це дуже турбує. І він звертається до свого народу через пророка Малахію, щоб, ну, щоб поправити це положення, щоб змінити цю ситуацію. Уявіть собі маму дитинки три-чотири роки, котра, ну, доглядає за своєю дитинкою, ось, але їй потрібно на певний час відлучитися, там, в магазин сходити за хлібом. Ось, і вона своєму чаду, якби перед тим, як піти, говорить: слухай, золоце, мені потрібно тебе полишити ненадовго. Ти бався собі іграшками, ось, веди себе спокійно, тихо, все нормально, я скоро повернуся, але, будь ласка, не чіпай варення. Ну, мама знає, що дитина ласунка, вона те варення заховала, але на всяк випадок попереджає дитину. Ось. І дитина, ну, ще маленька, вона каже, ну добре, ну, наче розуміє вже все. Ось, ну добре. Мама повертається через двадцять хвилин, швиденько збігала по своїм справам. І що вона бачить? Ось те варення, що вона думала, що вона заховала, банка та валяється напівпорожня десь, дитина вся з ніг до голови в цьому варенні. Ось, і мама питає: золоце, маленька моя, що, що, я ж тебе просила, ну, ну нащо ти трогала варення? А дитина така: що, яке варення? Я, де варення? Я не знаю, де варення. Не розумієте? Ну, ось, ну, приблизно в такому стилі ось написана книга Малахії.
Приблизно таким чином Бог через цього пророка звертається до народу у різних сферах життя, ось показує, ось тут вам, у вас неправильно, ось тут вам треба змінити своє життя. Саме різноманітні сфери. А народ такий, ну, а в чому, ну, в чому наша вина? В чому наша провина? За що? Що ми на тебе сказали? Тобто народ якби зовсім, ну, не орієнтується, не, не розуміє, в чому проблема. Ось. Ну, ми розглянемо про, е, один із таких, одне з таких питань, з, яких, з яким Бог звертається до Ізраїлю в цей час. Е, воно найперше стоїть в цій книзі, з нього починаються ці Божі запитання, ну і відповідь там Бог дає. Ось, е, і на, на мій погляд, воно саме головне, саме така е, серйозна проблема, що турбує Бога у його відносинах з народом. А саме те, що народ не розуміє, не цінить, не бачить Божої любові до себе. Ось, тобто вони живуть своїм життям і не розуміють, наскільки вони цінні в Божих очах. І це Бога дуже засмучує. Я не знаю, ну, давайте прочитаємо. Малахія, перший розділ, з першого по п'ятий вірш. Ось ми почнемо з тексту. Пророцтво Господнього слова до Ізраїля через Малахію. «Я вас покохав, говорить Господь, а ви кажете, як ти нас покохав? Чи ж не брат Ісав Якову? Каже Господь, а я Якова був покохав, а Ісава зненавидів, і зробив його гори спустошенням, а спадок його для шакалів пустині. Коли скаже Едом, ми зруйновані та знову збудуємо руїни, то так промовляє Господь Саваот, вони побудують, а я розвалю, і звати їх будуть країною безбожності, народ, на якого навіки розгнівався Господь. І ваші очі побачать оце, і ви скажете, стане великий Господь понад границю Ізраїлеву. Я вас покохав, говорить Господь. А народ якби питає, а як ти нас покохав? Ну в чому це видно, в чому це виражається? Ось, ну, не знаю, з текста не видно, ну, в чому саме, як думав про це Божий народ, як Ізраїль, ну, взагалі думав, чому він не бачив Божої любові до себе. Ну, вони були, вийшли із полону, але вони знаходились все рівно під владою персів на той час. Тобто вони не були незалежним, незалежною країною, незалежним народом. І вони могли, ну, примірно, приблизно так думати, ну, якби Бог нас кохав от дійсно, то Він би нас визволив, ми були б вільними. Ось. Взагалі, можливо, Бог би нас не, не щось зробив би, щоб ми не були в цьому полоні, щоб наші батьки, діди не потрапили в цей вавилонський полон. Можливо, вони думали, ну, якби ти, Бог нас дійсно кохав, То у нас би не було стільки ворогів, стільки проблем навкруги. Ну і ти б якось їх допоміг би вирішити. Але цього не сталося. Можливо, вони ніяк так не думали. Просто жили своїм життям, вони приходили в храм, вони вклонялися, приносили жертви. Ось, потім йшли додому і, і жили своїм життям. І їм якби було, ну, не дуже їх це турбувало, як там Бог до них відноситься. Вони свою справу зробили Богу, ось, і все. Як би там не було, але ми бачимо, що є така проблема, що люди не бачать, що Бог дорожить, цінить їхнє відношення до них, що Він їх любить, ось, а вони цього не помічають. Ми бачимо, що Бога це дуже турбує, це хвилює Його, це його серце картає так, знаєте. Це проблема велика. І теж бачимо, що Бог не залишить, не залишається, ну, якби бездіяльним, Він звертається до свого народу. Тобто Він е, говорить до них, піднімає цю проблему. Ось, ну, багато із вас тут батьки. Подумайте хвильку, на секундочку. Як би ви себе відчували, якби ось ваша дитина, котру ви любили ще до, до її народження, ви чекали, ви її потім ростили, вкладали своє життя в неї, серце своє, ну, як батьки. І ось вона підростає і стає підлітком або вже дорослою і питає вас, ну де твоя любов? Ну покажи, ну, ну в чому твоя любов до мене, ну, якби відкривається? Ну, як би ви себе відчували? Що би ви говорили цій дитині? Чи, можливо, промовчали? І ось Бог звертається до свого народу і піднімає цю проблему. І робить це таким цікавим чином. Він не говорить їм, ось дивіться, давайте зараз я вам покажу, я вам роз'ясню. Ось я вас, і починаю так загибати пальці. Я вас вивів із вавилонського полону. Це моя любов до вас. Я вас зберіг як народ. Я допоміг вам, я зберіг вас від ворогів. Дійсно, ворогів багато, але ну, ви ж під захистом моїм, ви в безпеці. Я допоміг вам стіни навколо Єрусалиму відбудувати. Життя ви своє будуєте, під, ну, тому що ви під, під моїм захистом. Ось. Але Бог так не говорить. Він приводить, як приклад, інший народ, саме едомлян. Едом такий народ був. Пам'ятаєте, у Ісаака було два сина. Пам'ятає хто? Ісав та Яків. Ось. Так от Едом – це народ, котрий, котрий бере свій початок від Ісава. Тобто братній народ.
Ось вони якби родичі рідні. У них були такі дуже-дуже натягнуті, дуже погані відносини, як між народами. Ось. І Бог приводить його в приклад. Подивіться. Ми зараз не будемо детально, ну, якби розбирати, що там, чому так Бог проти цього народу якби воює серйозно. Написано, зробив його гори спустошенням, а спадок його для шакалів пустині. Більше того, тобто зруйнував це, ну, їхні, їхню країну, їхню землю. Більше того, коли скаже Едом, ми зруйновані та знову збудуємо руїни, то так промовляє Господь Саваоф, вони побудують, а я розвалю. І звати їх будуть країна безбожності, і народ, на якого навіки розгнівався Господь. Тобто настільки Бог проти цього народу, ну, стоїть, що зруйнує так, що всі народи навколишні побачать, що це, ну, не просто так з цим народом проблеми відбуваються, що це Бог проти них. Ось. І тоді ви зрозумієте мою любов до нас, до, до мене, до вас, вибачте. Ваші очі побачать оце, і ви скажете, стане великий Господь понад границю Ізраїлеву. Ну, на прикладі, на контрасті такому відношення ви зрозумієте, наскільки я вас кохаю. Я іноді згадую своїх друзів дитинства, я молюсь за них, однолітки мої, деяких із них уже немає. Хлопці такі були, знаєте, поміцніші, ніж я, ось, але до п'ятдесяти п'яти років не дожили. І саме, саме таке, ну, головне, а де вони зараз? Де вони зараз? Як нам з вами бачити Божу любов от в нашому житті, як вона проявляється? Як нам навчитися її помічати навіть тоді, коли здається, що, ну, що це неможливо? У нас теж можуть різні проблеми е, бути, якісь е, зі здоров'ям, якісь відносини руйнуватися, можливо, втрати якісь серйозні. Тобто життя може по-різному, по-різному проходити, або навіть якщо воно в спокійному такому руслі йде, ми можемо якось, ну, приймати як належне. Ну, Бог любить нас, ну, слава Богу, і все. Але Бога це турбує. Бог бажає, щоб ми цінували те, що, те, як Він до нас відноситься. Давайте розглянемо ще один уривок із Старого Заповіту. Це текст із книги пророка, який ніс своє служіння до Вавилонського полону. Книга пророка Єремії, Плач Єремії з третього розділу. Але ще кілька слів хочу сказати про самого пророка, про його служіння. Єремія був сином священника, і він був покликаний Богом на служіння в молодому віці. Він ніс це служіння протягом більше сорока років. Ну, на протязі всього життя, можна так сказати. Основною темою його проповідей було покаяння народу. Бог через нього докоряв свій народ у самих різноманітних гріхах, попереджав, що якщо народ не навернеться, якщо народ не змінить своє відношення до Бога, якщо народ не покається, то будуть дуже серйозні такі проблеми.
Ось, і Бог віддасть їх на поталу ворогам. Ось. І, але ну, народ якби не дуже був у захопленні від цих проповідей, не дуже вони йому подобалися, ну, м'яко так кажучи. Особливо знать не сприймала це. Та й прості люди теж, у, у, у більшості, у масі як. Ось. Єремію там е, і погрожували йому, були одного разу зібрання, що з ним робити, хотіли його вбити, в яму його з багнюкою садили, де він ледве ну, не загинув. Ну, він би загинув, якби йому не допомогли, там богобоязлива людина допомогла його витягти звідти. Зрадником його називали. Ось. Тобто життя таке було в нього, служіння було непросте, він ціну платив за це служіння. Його життя підпадало не раз під смертельну небезпеку. Ну, неприємно людям слухати такі речі, коли вам говорять, ну, ваше життя неправильне, тут треба вам змінитися, це треба вам відкинути, це треба взяти. Ну, не подобається іноді. Ну, нам з вами теж, я так думаю, ми, ми маємо правильно реагувати, ось, коли нас хтось дорікає. Можливо, дійсно щось треба міняти. Ось Ізраїлю також це не подобалося. І ось, не дивлячись на вірність цієї людини, на таку пожертву, на посвяту, ось, він навіть не одружився. Ну, Бог йому сказав, щоб він не одружувався. Ну, там була причина чому. Ось, народ так і не покаявся. Ось так ось народ не навернувся до Бога і був покараний вавилонським полоном. Три набіги було вавилонян, і останній був самий такий серйозний, самий тяжкий. Десь півтора року, трохи більше навіть, місто було в осаді. Ось, там почалися хвороби в місті, голод був сильний дуже. Ось, і, ну, голод настільки був сильний, що люди дітей своїх їли. Ну, це ми можемо бачити в цій книзі, якщо її читати повністю. Ось Єремія оплакує і описує, що відбувалося в місті. Ось. І Єремія був не просто спостерігачем, він ну, був учасником, він безпосередньо в місті знаходився. Ось, і він ось цю всю біль, оце все страждання, що відбувалося, він ну, це переживав на собі разом зі своїм народом. Він дуже любив свій народ насправді. Ну, він не був таким, знаєте, бездушним. Ось Бог мені сказав, я вам передав, ось ви грішите, вам треба покаятися. Ну, все, я свою справу зробив. Ні, ну, так не було. Він дуже любив свій народ, і він ну, разом із народом все це переживав, все це жахіття. Ось. Чому я про це все так е, багато говорю? Тому що, щоб ми змогли зрозуміти його серце, як Божої людини, як пророка, коли він говорить оці слова, котрі зараз ми прочитаємо. Третій розділ з першого по вісімнадцятий вірш. Давайте прочитаємо книга Плач Єремії.
Я той муж, який бачив біду від жезла його гніву. Він проводив мене і допроводив до темряви, а не до світла. Лиш на мене все знову обертає руку свою цілий день. Він виснажив тіло моє й мою шкіру, мої кості сторощив. Обгородив він мене і мене оточив гіркотою та мукою. У темноті мене посадив, мов померлих давно. Обгородив він мене і не вийду, тяжкими вчинив він кайдани мої. І коли я кричу й голосу, затикає він вуха свої на молитву мою. Камінням обтесаним обгородив він дороги мої, повикривлював стежки мої. Він для мене ведмедем чатуючим став, немов лев той у сховищі. Поплутав дороги мої та розшарпав мене, учинив він мене опустошеним. Натягнув свого лука і поставив мене наче ціль для стріли. Пустив стріли до нирок моїх свого сагайдака. Для всього народу свого я став посміховиськом, глумливою піснею їхньою цілий день. Наситив мене гіркотою, мене напоїв полином, і стер мені зуби жорствою, до попелу кинув мене, і душа моя спокій згубила, забув я добро. І сказав я, загублена сила моя та моє сподівання на Господа. Коли читаю ці слова, мені важко уявити, що Єремія про себе говорить, що пророк говорить, ну, відкриває свій внутрішній стан. Ну, зрозуміло, з народом зрозуміло, вони грішили, вони покарані, у них проблеми. Ось. Зрозуміло, що Єремія знаходиться там, він в Єрусалимі, в місті, ось, фізично. Ну, але ж духовно, ну, Бог мог, міг дати йому якийсь внутрішній спокій, якесь умиротворення, якесь відчуття захисту. Але ми бачимо, що от емоційний стан, такий духовний навіть, можна сказати, стан Єремії, ну, дуже важкий. Він описує його. І важкий настільки, що він уже, ну, якби, ну, втрачає всяку надію. Як він говорить, загублена сила моя та моє сподівання на Господа. Але коли ми читаємо далі, ми бачимо, що щось відбувається, Єремія якби переводить погляд на інші речі, і ця надія в нього відроджується і укріплюється. Давайте прочитаємо далі з дев'ятнадцятого вірша. «Згадай про біду мою й муку мою, про полин та отруту. Душа моя згадує без перестанку про це і гнеться в мені. Оце я нагадую серцеві своєму, тому я, то я маю надію. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Господь це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє.
Залишається надія у пророка, залишається надія у Єремії. Що ж він таке побачив? Ну, на що він звернув увагу? На, ну, куди він направив свій погляд, що побачив, що не, ну, не все закінчено. Він якби таку розмову з серцем своїм веде. Помічаєте? А серце йому говорить, дивись, ну все марно, ось ти ніс служіння, ти життя своє поклав на це, щоб цього не відбулося, щоб не було полону, щоб народ схаменувся. Але все зруйноване, місто зруйноване, храм, святиня обезчещена, люди ввійшли в полон, народу немає. Навіщо це все було? Але він відповідає своєму серцю, в нього є аргумент. Оце я нагадую серці своєму, тому-то я маю надію. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Він бачить Божу милість в тому, що народ залишився. Так, він відведений в полон, але Бог його зберіг. І він бачить Боже милосердя, Божу вірність у всьому цьому, те, що Бог їх не залишив, те, що є в них, Господь залишається з ними, не дивлячись ні на що. Це саме головне. Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Господь – це мій уділ. Ось що відбувається з людиною, котра дійсно розуміє цінність відносин з Господом. Ну, все в житті начебто не так, все в житті начебто зруйноване, нема на що надіятись. Але головне залишилося, саме головне, те, що Господь з нами, те, що ми маємо з Ним ці відносини, те, що Він піклується про нас. Знаєте, я іноді розмірковую, чому люди полишають церкву, чому люди полишають Бога. Ну, іноді люди розділяють, е, говорять, я Бога ну, не полишив, я церкву полишив, а з Богом у мене все нормально. Ну, але насправді це не так, ну, так не буває. Ну, це взаємопов'язані речі. Але чому це відбувається? Ну, ми розуміємо, що справа, ну, через гріх це відбувається. Якимось чином е, різні можуть бути прояви. Е, хтось, можливо, прийшов у церкву, все добре, покаявся, прийняв хрещення. Потім дивиться, ну, або його образили, або дивиться, щось не те відбувається. Ось, і він е, спокусився цим і відійшов. Можливо, хтось просто не встояв перед гріхом, ось впала людина, піддалася таким спокусам. Ось. Хтось звабився з цінностями цього світу, ось цим тим, тимчасовим, відволікає світ нас від життя з Богом. Ем. Але, на мій погляд, головна причина в тому, що людина не зрозуміла Божої любові, Божого відношення до себе, не змогла це оцінити. Якби справді вона любила Бога, вона розуміла, що Бог її любить і відповідала взаємності, вона ніколи його не полишила.
Вона боролася б з цим гріхом. Вона б, навіть якщо падає, вставала, молилася і просила Бога прощення, допомоги, визволення, звільнення. Ось. Вона не залишала, не залишала Бога ніколи. І не звабилася б принадами цього світу. Ні за що. Тому що це цінність. Це той, хто любить нас. Це той, хто е, дорожить нами. Ну добре, це старий заповіт. Ми ж, живемо, ми ж з вами живемо тепер, ну, в час нового заповіту, нові відносини. Але насправді Божа любов, вона незмінна до свого народу. Більше того, дійсно, ви будете праві, коли про це подумаєте, що зараз завдяки, ну не завдяки, а вона проявлена в такій найбільшій формі, апогеї в тому, що для нас зробив Ісус Христос, там, на Голгофі, десь біля двох тисяч років, коли Він вмирав за кожного з нас, коли Бог, як написано в Євангелії від Іоанна, так полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб ми з вами, віруючи в Нього, не загинули, мали вічне життя. Ось вершина, ось, ну, сама така, е, ну, сама велич цієї Божої любові проявлена до нас з вами, наскільки Бог дорожить нами. На прикладі Єремії ми можемо навчитися бачити Божу любов, цінувати її. Можемо навіть в тяжкі часи, тяж, тяжкі, е, вибачте, часи випробовування, часи, коли нам здається, що ну, все проти нас, ми можемо повертати свій погляд на Голгофу, ми можемо повертати свій погляд на того, хто за нас помер, і, і розуміти, що ось, ось вона Божа любов. Ось той, хто доказав, проявив її і показав нам, наскільки ми цінні для нього. У нас тепер не може навіть думка така виникнути, що, що Бог про нас забув, що Бог не пам'ятає наші проблеми, що Бог, Богу байдуже, що з нами відбувається. Ми не маємо на це права. Ми дуже Бога цим засмучуємо, коли так думаємо або коли так відносимось. Або, або коли просто сприймаємо це як належне. Ну, так, слава Богу, Бог нас любить. І все. Так не має бути. Якби сьогодні Бог звертався до нас, ну, Він бачить наші серця, бачить, як ми ходимо перед Ним, бачить, наскільки дійсно ми дорожимо цими відносинами з Ним. І якби сьогодні Він звертався до нас, щоб показати нам, що Він нас любить, що б Він нам сказав сьогодні? Ну, з Малахією там зрозуміло. Там Він показав на прикладі іншого народу. Що б Він нам сказав?
Я думаю, що Він би привіз нас до Голгофи. Він би показав нам, ось подивіться, це мій син. Це його останній, це його головний аргумент. Якщо людина не розуміє, ну що можна ще говорити? Я думаю, що нам не потрібно чекати, поки Бог буде про нам про це говорити. Нам час від часу, не лише ну, коли в нас тут причастя, нам час від часу треба приходити е, туди, у підніжжя цієї гори, ну так, в переносному сенсі я маю на увазі, бачити, згадувати про те, що Бог для нас зробив, і дякувати Йому, бути Йому вдячними, цінувати ці відносини, не затьмарювати їх своїм відношенням, не затьмарювати їх своїми гріхами якимись, бути Богу, е, ну, відповідати взаємністю. Зараз ми будемо молитися. Ще один вірш, не короткий зачитаю, із послання до Римлян, п'ятий розділ, восьмий вірш. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Бог свою любов доводить, доказав. Зараз ми будемо по двоє, по троє молитися, але ну, коли ви будете молитися в групах, я завершу молитву. Ем, прошу вас подякувати Богу. Ось справді підключити своє серце, відкрити своє серце, подякувати за ту любов безмежну, котру Він до нас має, за Його вірність, за всі ті прояви Його характеру, які в нашому житті відкриваються. Можливо, кому треба, якщо ви згадаєте, попросити пробачення Бога, коли були такі часи, коли ну, ви були байдужими або не помічали, не цінували ось Боже відношення до вас. Пообіцяти Богу завжди бути йому вдячними, що б не відбувалося в житті, не нехтувати Його любов'ю. Нехай Господь нас кожного благословить.